Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Ну і почнемо ми з новин з фронту. Там сьогодні московицькі окупанти вбили одного військового і двічі зривали режим тиші. Ну і, звичайно ж, ми зараз говоримо про великий прес-марафон президента Зеленського. Він тривав п'ять з половиною годин, ось нещодавно закінчився. тридцять представників медій могли поставити питання президенту Зеленському і, звичайно, почали з війни. Він каже, зокрема, каже, Путін має публічно заявити, що Росія не хоче війни. Від росіян ми чуємо, ну чогось не вистачає для зустрічі, а я вважаю, що якщо вони не думають про ескалацію, коли я говорю, що ми точно нікуди не наступаємо, ми це точно знаємо, ми захищаємо свою країну, то росіяни, президент Російської Федерації теж має привселюдно сказати, що ми не плануємо, Росія не готує повномасштабне вторгнення до України. Мені здається, що це зараз було б важливо. Ну, а тим часом на окупований Донбас московити перекидають своїх кадрових військових, і про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Цього тижня на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях прибула чергова група кадрових російських військовослужбовців для посилення розвідувально-диверсійних та саперних підрозділів, передає прес-служба ГУР. І також президент Зеленський на цій прес-марафоні цьому каже, що ймовірність широкомасштабної війни може бути щодня. Зацитую. «Мені здається, що ми у стані війни вже вісім років. Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня, але вважаю, що сьогодні іде залякування. Хочу сказати, я деяких з майданчиків і засобів масової інформації, що завтра буде війна. Ми повинні знати, що ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Щоденно отримуємо розвіддані від нашої розвідки і від розвідок країн-партнерів. Є військова допомога, технічна, інформаційна, фінансова, але слід розраховувати на себе та армію. Армія у нас потужна», підсумував Володимир Зеленський. Ну і, звичайно ж, ставили питання президенту про Вагнергейт, про зірвану спецоперацію із затримання московицьких терористів, які, зокрема, серед яких були е, злочинці, які вбивали українців е, на сході України.
І він тут сказав, що колишній начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Бурба, він є аферистом, сказав президент. І е, зацитую те, що він тут наговорив у цій власне справі. Була інформація про вагнерівців, але це загальні речі. До речі, президент знову завів свою мантру, що спецоперація не наша. У мене відчуття, що нас втягують. Я вважаю, це не наша операція, вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, якщо не постраждають люди. Ми не проводили цю операцію, нас втягнули. Хоча, як випливає з розслідування Bellingcat, то операція була повністю українська. І далі він тут так критикував нещадно Бурбу і взагалі сказав, що це була спецоперація Бурба. Це була операція під назвою Бурба, але, слава Богу, вже закінчилась. Пана Бурбу я особисто не дуже гарно знав, коли я прийшов, я хотів його звільнити. Розвідники не дуже гарно про нього говорили. Він керував блокуванням транспорту на Майдані, коли був в ес бе у, каже президент. Такий керівник розвідки мене не влаштовував і міністра оборони. Тоді ще був міністром оборони Таран. Ну і сказав, що Бурба – дрібна людина, яка робить ремонт в Конча-Заспі за одинадцять мільйонів, не сказав чого, скажімо там, умовних е, одиниць. Ну і я нагадаю просто, що Бурба в етері е, у Савіка Шустера казав, що президент Зеленський е, віддав наказ призупинити спецоперацію і затримання вагнерівців через Єрмака. І ще Бурба тоді казав, що не було письмового наказу від президента. Ну, а засновник Bellingcat Гіґґінс і розслідувач Bellingcat Христо Грозєв написали в Twitter такий пост, і один і другий написали: «Мені соромно за цю прес-конференцію». Це вже президент Зеленський тоді все сказав про вагнерівців. Ну, і він ще там е, посканд... ну, так, була словесна перепалка в нього з журналістом Юрієм Бутусовим. І далі ще стала така новина від президента Зеленського, що в Україні на перше грудня готується державний переворот.
І навіть обговорювалась участь олігарха Ріната Ахметова. Зацитую. «Отримав інформацію, що першого числа у нас буде державний переворот. Мені здається, цікава інформація, та дійсно цікава. Я не Бурба, я ділитися цією інформацією, якою не маю права, не буду. Скажу, у нас є звукова інформація, це представники України, скажімо так, обговорюють з представниками Росії, скажімо так, участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні, що залучать мільярд доларів на цю оборудку, я не знаю, на цю організацію цього державного перевороту. Я вважаю, що це підтримав підстава бізнесмена Ахметова, вважаю, що це операція, його втягують у війну проти України. Вважаю, що він розпочав її, вважаю, на жаль, не буде його велика... Це буде велика його помилка, бо не можна воювати проти свого народу, проти президента, обраним народом України, підсумував Зеленський в цьому питанні. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, ми там розшифровували все, що говорив цікавого Зеленський і цікавого, та що там сказати, дивіться все у нас на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube, на наш Telegram-канал U M N крапка U A. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, в нас на сайті U M N крапка U A є там червона кнопка Donate і всі реквізити для вас там є. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. Бережіть себе.